Ой, дівоче, не діво, а дівчата за столом. Ой, дівоче, не діво, а хлопчики под столом. Ой, дівоче, не діво, пили дівчата медвину. Ой, дівоче, не діво, а хлопчики помиї. Ой, дівоче, не діво, ночували в кропиві. Ой, дівоче, не діво, йшли хлопчики на війну. Ой, дівоче, не діво, а дівчата за їми. Ой, дівоче, не діво, забили хлопці короля. Ой, дівоче, не діво, а дівчата москаля. Ой, дівоче, не діво, сіли дівчата за столом. Ой, дівоче, не діво, а хлопчики під столом. Ой, дівоче, не діво, пили дівчата медвину. Ой, дівоче, не діво, а хлопчики помиї. Ой, дівоче, не діво, ночували в кропиві.
Друзі, всім доброго дня. Ми гурт «VILTSE». Ми називаємося так в честь весільного деревця, яке роблять на всій території України. Але сьогодні ми співаємо для вас веснянки і козацькі та історичні пісні з нашої рідної України. Перша веснянка і друга – це будуть такі веснянки-передирки. От ви щойно могли почути, що пішли хлопчики на війну, а дівчатка за їми, забили хлопці короля, а дівчата москаля. Ми обрали спеціально такі пісні-передирки, в яких сваряться дівчата з хлопцями і борються, хто головніший. Так як ми знаємо, що наші прекрасні дівчата, які служать в Збройних силах, вони також такі самі сміливі, як і хлопці. І ми хочемо цими піснями їх підтримати. Це була з Рівненського Полісся пісня, а також зараз пролунає з Кропивниччини. Також Східне Поділля і Наддніпрянщина.
Гей,
Занадився журавель,
Журавель, журавель, журавель, ой, журавель, журавель.
Ей, до бабиних конопель,
Конопель, конопель, конопель, ой, конопель, конопель.
А я тому журавлю,
Журавлю, журавлю, журавлю, ой, журавлю, журавлю.
Ой, кийком ноги переб'ю,
Переб'ю, переб'ю, переб'ю, ой, переб'ю, переб'ю.
Ой, дай до пана поведу,
Поведу. Ой, паночко, паночко, сховайся у ямочку, а ти вечерок напне холодок, напне, напне холодок, на дівча очередок, а на хлопців жар, бо нам їх не жаль.
Дякуємо. Це були такі невеличкі веснянки, заклички, передирки. А зараз ми проспіваємо для вас козацьку пісню з Наддніпрянщини, майже вже зі степової України, про відомого козака Нечая. І тут ви почуєте, що він не тільки про нього буде йти мова, а ще і про одну видатну жінку.
Ой, за гори та ще за лиману, за густесенького гаю. Ой, скрикнули же славні козаченьки, утікай, мой нечаю. Ой, скрикнули же славні козаченьки, утікай, мой Нечай.
А козак не чай, козак молоденький, та й на теє не вповагає.
З ковбасею же, ой, да з Хмельницькою мед горілку кружляє. З ковбасею же, ой, да з Хмельницькою мед горілку кружляє.
Порадь мене, кумасю Хмельницька, та як рідна я мати.
Ой, чи мені же коня розсідлати, чи в наряді держати? Ой, чи мені же коня розсідлати, чи в наряді держать?
А я ж тебе, козаче, не чаю, та й не обезпечаю.
Держи коня же бриюся в наряді для всякого случаю. Держи коня же бриюся в наряді для всякого
Дякуємо. Як ви почули, тут була мова про козака Нечая і про куму його, кумасю Хмельницьку.
І як вона каже, козаку Нечаю не розслаблятися і бути завжди напоготові, тримати свого коня, так і ми не розслабляємось, донатимо і підтримуємо наше військо.
Далі прозвучить дуже відома пісня, яка засвідчує час, весь той час, який ми боремося проти москалів, проти окупації. І це буде засвідчення того, що війна триває вже не 3 роки, не 4, не 10, не 20, а цілих 200-300 років.
Я вже років 200, я козак неволі, понад Дніпром ходить, викликає долю. Визволь мене, серденько, із біди. Ой, рада б явити, дай сама в неволі. Гей, Під московським караулом. Ой, пане Богдане,
Розумний сину,
занапастив
військо, ще й свою країну. Гей, гей, занапастив, зруйнував, бо в голові розуму мало, бо в голові розуму мало.
А воли у плозі,
А коня козак за плугом,
а вітер у
полі розмовляє з лугом. Гей, гей, ти козаче, бери ніж, як побачиш кацапуру, та й заріж, як побачиш кацапуру, та й
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякуємо. З вами був гурт VILTSE.
Шановні пасажири, триває посадка на швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер 700.